Культурна спадщина України, зокрема і Запорізького краю, не менш важливе питання у наш час. Члени постійної комісії з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції заслухали відповідний проект рішення. Про що саме йшла мова? Дивіться у нашій програмі. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Присутні Корольов, Чудненко, Веліканов.
У нас на цю сесію виноситься проект рішення, зміни до проекту рішення.
155.
Це в нас зміни до програми «Культура Запоріжжя» на 2022-2024 роки. У ній ми вносимо зміни у частині капітальних ремонтів. Перший капітальний ремонт – це приміщення міської публічної бібліотечної системи за адресою Фанатська, це колишня Добролюбова, 11. Цей проект спільно з міжнародним донором ЮНІСЕФ, будівництво міського молодіжного центру. Цей проект іде з співфінансуванням. Частину коштів має профінансувати місто. Це 5 мільйонів 374 тисячі 481 гривня і близько 5 мільйонів фінансує донор ЮНІСЕФ. Тобто місто виконує за собою усі ремонтні роботи капітальні, ЮНІСЕФ обладнання поставляє та виконує частину косметичних ремонтів і також виконує м'яку частину проєкту в розрізі навчання співробітників цього центру. Це наш такий спільний проєкт з департаментом спорту, сім'ї та молоді, тому що на грудневій сесії було прийнято рішення про створення комунальної установи міський молодіжний центр. І наразі ось ми з донором відпрацьовуємо стосовно капітального ремонту цієї споруди. І ще два капітальні ремонти – це за адресою Новокузнецька, 4. У нас там є філія бібліотеки і філія дитячої художньої школи. За цим об'єктом ремонтні роботи були розпочаті вже ще в 2021 році і у 2022 на початку мали бути завершені, але через повномасштабне вторгнення не На Новокузнецькій по бібліотеці це 1 мільйон 181 тисяча 922 гривні, і за приміщенням дитячої художньої школи 686 тисяч 845 гривень.
Яка там сума на Новокузнецьку? А що туди от на Новокузнецьку 1,1 мільйона? Що входить?
Наразі там майже завершені всі роботи внутрішні, залишилась зовнішня фасадна частина, облаштування пандусу, тому що за новими нормами в нас мають бути ці приміщення вже вільними доступами для маломобільних груп населення. І ще закупівля меблів і, ну, облаштування, тобто цих вже приміщень.
Це в рамках наданих коштів на цей рік чи додатково?
Ні, це додатково.
А звідкіля?
Ну, ось наразі
А що бюджетна комісія каже?
ви перша комісія, на якій зараз.
Та ні, давайте так. Ви якщо з грошами приходите, то спочатку бюджетна комісія, а потім вже інші комісії. Бо що стосується грошей, треба, щоб було у депутатів розуміння, чи є в бюджеті ці кошти. Бо ми зараз тут можемо все, що завгодно приймати, а бюджету у місті
Ну, зрозуміло, що ми наразі функціонуємо в обмеженому бюджеті.
і додатково, ну, не знаю, я утримуюсь від прийняття, бо, ну, дійсно треба узгода бюджету.
Це у вас зміни до програми саме для грудневої?
До програми... Ні, це з програми «Культура» за
Ні, це загалом чотирирічне.
Ну, ми ж у грудні приймали чи ні?
22-24 роки.
Чи ми взагалі не приймали?
У 22-му році ми приймали.
Ні, вона була прийнята у 22-му році.
Ні, я розумію. Ну ми ж зміни вносили в грудні.
Ну, зміни так вносили, але...
І планували там певні кошти.
Ну так, планували, але це ті кошти, які були, ну, якби не доведені. І ще у нас в частині молодіжного центру, да.
Це додаткові кошти.
Молодіжний центр зрозуміло, так. Да. Бо це питання ми тільки на грудневій сесії затвердили, я так розумію.
Ну, і якби донор також вже хоче.
Скільки там загалом коштів?
Загалом коштів по цьому проекту рішення це виходить 7 мільйонів 243 тисячі 248 гривень. І також у нас є, ну це по капітальним ремонтам, в програмі управління з попередження надзвичайних ситуацій, це два капітальні ремонти укриттів, це Палац культури Хортицький і Палац культури Молодіжний, який в Заводському районі, так, розташовуються. Там ремонтні роботи були розпочаті у тому році, і зараз на завершення також не вистачає для Хортицького. Це 5 мільйонів 412 441 гривня і Молодіжний – це 4 мільйони 5587.
Ще додатково 10 мільйонів.
Ну, це так, це те, що в програмі управління з попередження надзвичайних ситуацій, це наші об'єкти. Це те, що в частині капітальних ремонтів.
А що означає не вистачає 5 мільйонів?
Ну, були певні роботи вже розпочаті і вони закриті.
На яку суму?
Це близько 1 200 000 і 1 400 000 по об'єктам, ну, десь так по кожному з них.
Ну, тобто 1 200 000 або там 1 400 000 було на об'єкт, а тепер ще не вистачає 5.
Ну, це загальна сума, ми їх розпочали, і ну, ось це наразі те, що треба для завершення саме цих робіт вже.
Давайте ще раз. Розумієте, коли ви приступали до ремонту укриття, ви або розуміли, що, наприклад, да, був же ж проєкт певний, він там був 7 мільйонів, да, і ви розбили ці дві суми на 1 там, і 4, да, і на 5 з копійками.
Ну, так, да. Ну так, те, що у нас було доведено.
Це для нас зрозуміло, але до нас це не доводили. Або по-іншому, або у вас був проєкт, нам довели тільки суму 1,4 і почали ремонтувати, щось зробили, а тепер потрібно ще 5 з копійками. А через пару місяців ви прийдете, ще потрібно буде 3,7, бо там вентиляція.
Ні, це вже будуть завершені, ні.
Ну, ми ж цього не знаємо. Нам до цього ж нам говорили те ж саме.
Це будуть вже завершені повністю.
Тому ми і так і запитуємо.
Ну, це будуть вже завершені два укриття повністю. В Хортицькому у нас там взагалі дуже
Зрозуміло.
А є проєкт, чи це так?
велике. Ні, ПКД все повністю зроблено. По цим двом об'єктам, те, що стосується укриттів, ці проекти вже зроблені, тобто на це коштів витрачати не треба. Це вже для завершення ремонтних робіт саме по цим двом об'єктам, те, що стосується укриттів і те, що знаходиться, ну, це в програмі управління з попередження. Стосовно молодіжного центру, ПКД немає, це в цю суму входить і розробка проєктно-кошторисної документації. По бібліотеці та художній школі ПКД це є, це також на завершення робіт, які були, ну, зупинені, їх не змогли виконати через повномасштабне вторгнення, хоча там приміщення вже готові до експлуатації.
А гроші очікуються з місцевого бюджету, або там буде якась певна субвенція з області чи з держави?
Ні, це з місцевого бюджету.
Бюджет.
У нас тільки співфінансування з ЮНІСЕФ, вони близько 5 мільйонів виділяють на молодіжний центр.
Зрозуміло, давайте рішення тоді приймати. Підтримуємо чи не підтримуємо цей проєкт.
Ну, я утримався.
Ти утримався, Дім?
Утримаюсь теж.
Я теж утримаюся.
Проєкт номер 9495. Перелік земельних питань. Ну, він у нас подвійний, про перелік і про затвердження самого переліку. На теперішній час перелік складається з 87 питань. Зараз є Питання в переліку, що стосуються передачі у власність земельних ділянок громадянам під існуючі об'єкти, житлові будинки, де вони проживають. Другий блок.
Це приватні будинки чи приватні?
Да, це приватні будинки. Да. Другий блок – це відведення та передача в оренду земельних ділянок Запоріжжя Обленерго під існуючі будівлі трансформаторних підстанцій. І третій блок – це відведення та надання в постійне користування Департаменту освіти та науки міської ради під заклади дошкільної освіти.
Це садочків.
Це лише садочки і ясла садочки. І один проект рішення про внесення змін до попереднього рішення, де була допущена помилка в частині кадастрового номеру земельної ділянки. Технічна помилка виправляється. Інших питань на теперішній час немає. Якщо є по переліку питання, готова відповісти.
Бігом.
Обговорили і соціальне питання, зокрема про допомогу тим, у кого зруйноване житло внаслідок ворожих атак. Які зміни відбулись у програмі, доповіли фахівці.
Ми виходимо з проектом рішення, проект номер 159, внесення змін до програми надання фінансової підтримки мешканцям міста Запоріжжя, житло яких було зруйновано або стало непридатним до проживання. В рамках даної програми ми надаємо матеріальну допомогу 10 тисяч в місяць, у яких квартири були зруйновані або будинки були зруйновані внаслідок ракетних.
На 48. 10,48. Щомісяця. 10,48 програма, да? На 48 місяців.
Да, ну, на 4 роки, да. Зараз ми плануємо внести зміни в програму в частині, коли припиняється ця виплата. В зв'язку з тим, що у нас є комісія, яка приймає рішення і видає сертифікати за рахунок державних коштів, там гроші туди на сертифікат падають. І потім освоюють ті сертифікати людина і може купити квартиру нову. Тому ми виносимо пропозицію таку, що дана матеріальна допомога припиняється через 3 місяці з місяця, в якому було прийнято рішення виконавчого комітету про затвердження рішення комісії щодо надання компенсації за знищений або зруйнований об'єкт, який став непридатним до проживання.
Комісія приймає рішення, що ця людина має отримати сертифікат
Має право на компенсацію.
на компенсацію.
Там в сумі, там сума визначається по чек-листу. Да.
Угу.
Потім даний протокол рішення комісії затверджується рішенням виконавчого комітету. Після затвердження рішення виконавчого комітету, ну, тонкості оці я не скажу, але так як ми продивлялися оцю всю інформацію, комісія, мабуть, нажимає якусь там кнопочку в електронному варіанті, і з державного бюджету резервіруються на оцю суму кошти. І потім особа має право на протязі, сертифікат діє 5 років, на протязі цього періоду вибирати квартиру собі. Як тільки вона вибирає квартиру, ті кошти вже падають на рахунок продавця. Навіть ті кошти людина сама не отримує.
В зв'язку з тим,
Тобто він може отримувати кошти 48 місяців і в останній день
Ні, так оце
ну,
дати
ні, так оце ж
ні.
одобрялся.
це ми вносимо зміни, що якщо комісія приймає
Дивіться, якщо вона, якщо,
С момента принятия.
рішення, виконком приймає рішення, і він 3 місяці ще отримує, а потім припиняється виплати.
да. Ще ми йому даємо 3 місяці вибрати квартиру. Ну, треба стимулювати, щоб вони швидше купили квартиру, щоб хоч чуть-чуть якось зберегти кошти громади.
А що, звідкіля там 3 місяці? Чому вирішили 3 місяці?
Дивіться, це питання обговорювалося на рівні і заступників, і на рівні юридичного відділу. Ну, прийшли до такого висновку. Ми хотіли взагалі 2 місяці. Ну, сказали, давайте хоч 3 місяці, щоб був якийсь час особі вибрати собі житло. Тому ми виходимо з такою пропозицією. І ще ми вносимо в додаток 4. Додаток 4 – це заява, яку пише щомісячно особа нам на матеріальну допомогу. Ми туди додаємо, що особа зобов'язується повідомляти. Там було у нас просто, що вона зобов'язується повідомити протягом 3 робочих днів про відновлення об'єкту, набуття власності об'єкту і отримання компенсації. То зараз ми додаємо, що вона, по-перше, ознайомлена з тим, що виплата матеріальної допомоги припиняється з місяця відновлення об'єкту. Це коли нам департамент ЖКХ дає інформацію, що об'єкт відновився. У нас на сьогодні по Запорізькій 2 є вже така інформація про відновлення квартир, і 13 квартир ми вже призупинили виплату по 13 квартир. І що через 3 місяці, в якому прийнято дане рішення виконавчого комітету, теж буде призупинена матеріальна допомога. Про це ми дописали в заяву, щоб людина понімала, що виплата її буде призупинена, щоб вона була ознайомлена з даним питанням.
Ну, тобто, підписуючи це, вона да, повідомлення, так.
Підписуючись, вона повідомлена про те, що, що виплата буде призупинена. Ну, нюанси, які постійно виникають в процесі, ми стараємося додати, щоб і особа була інформована, і нам із сторони бюджетних коштів теж якось це.
Є питання ще?
Та ні вже.
Підтримуємо.
Змін до програми про фінансування природоохоронних заходів за рахунок екологічних надходжень. Ми розраховували на розподіл залишків, проте у зв'язку з змінами до бюджетного кодексу залишки залишились у загальному бюджеті, тому пропонується перерозподілити прогнозні надходження, які вже були затверджені на сесії у грудні 2023 року. Що пропонується? Зменшити видатки на озеленення на суму 3 мільйони 700 тисяч гривень, І видатки на спеціальні заходи, спрямовані на запобігання знищенню та пошкодженню території природно-заповідного фонду на суму 300 тисяч гривень. І перерозподілити їх наступним чином. Залишити на заходах озеленення міста 3 мільйона 400 тисяч гривень, додати по 300 тисяч гривень комунальним підприємствам «Титан» і «Зеленбуд» на придбання машини для збору, транспортування та складування відходів, розчищення зелених насаджень. Була вартість 3 мільйони 820 тисяч, наразі стане 450. На придбання обладнання для перероблення відходів, розчищення зелених насаджень для комунальних підприємств «Зеленбуд» в сумі 708 тисяч гривень і комунальне підприємство «Титан» 670 тисяч гривень. І залишити суму 1 703 тисячі гривень, яка була у минулому році на розробку програми охорони довкілля щодо поетапного зниження викидів забруднюючих речовин суб'єктами господарювання. Все.
Нових грошей нема, це просто перерозподіл всередині програми.
Ні, перерозподіл всередині програми. Так. Загальна сума за програмою залишається. Так.
Угу, все добре.
Також запорізькі депутати заслухали електронні петиції. Про що саме йшла мова? Далі у програмі.
Порядок розгляду електронних петицій і назвати його не положення саме, а порядок.
Порядок.
Да.
Угу.
Чому порядок? Ну, як вони стверджують, так написано в законі про звернення громадян, стаття 23 прим. 1. Ну, дійсно, там є таке. Ну, але, мабуть, це не в тому розумінні, що потрібен порядок чи положення. Там просто порядок про електронні петиції затверджується там сесії. Тобто це або просто, як це, повіствувательне речення, і воно таке.
Угу.
Ну, я зайшов на сайт Верховної Ради, і там до президента і до Верховної Ради, там саме порядок.
Порядок. Порядок, да?
Я думаю, ну, яка різниця?
Ну, давайте, щоб
Якщо, ну, да, нам немає різниці ніякої, як воно називається.
хоч положення, хоч порядок, це одне і те ж саме. Да.
Саме головне, про що там йде мова, окрім там всяких питань, ми повинні для себе визначити. У нас в попередньому положенні було такий пункт, що в петиції має бути зазначено лише одне питання стосовно того, що громадяни можуть звертатися.
Так.
Тобто цього в законодавстві ніде немає. Чому ми тоді так приймали? Ну, я так намагався згадати, бо було якесь громадське об'єднання, якщо не помиляюсь, мабуть, «Рух чесно», може ще якесь.
Ну,
Вони публікували за розробкою там Солонтая, його команди, да, вони публікували певні перелік документів, які повинна прийняти міська рада для того, щоб місцеве самоврядування було ближче, да, до громади. І громада могла звертатися і впливати на якесь рішення, і давати пропозиції. І там було саме таке формулювання. Ну, але в законодавстві я не знайшов, в порядку звернень до президента, до Верховної Ради я його не знайшов. Я не знаю, ну, на чому воно було основано.
Наші його взагалі вводили. Але пару раз, коли петиції подавали до нас, їх повертали автору, тому що було зазначено багато питань, тобто не одне.
Ну, питання голосування. Все і крапка.
Питання в чому? Я так розумію, що в петицію хтось хоче вносити там, ну от я складаю петицію з десятків питань, і от вони мають розглядатися. І петиція розглядається як одна, а не кожна по окремості 10.
Угу.
Тобто голосують загалом за всі 10 питань. Ну, якщо я із 10 не згоден з одним, то я проти голосую інших 9.
350.
Ну, тобто, ні,
Питання, відповідь. Ну,
я теж одна, щоб у петиції було
одне питання, одна
Так
одне питання.
відповідь.
що краще залишати одне питання.
Так і
Да, одне питання, бо це буде, ну, хай 10 створює петицій, хай кожна петиція набирає необхідну кількість там голосів і все.
20. Платформа для набірів є.
Да, так.
Є ще така пропозиція від управління внутрішньої політики. Якщо пам'ятаєте, петиція не може містити там певні заклики, у тому разі посягання на права і свободу людини.
Угу.
І управління внутрішньої політики розшифровує. У тому разі про право на працю. Це стосується посадових осіб. Тобто є певні петиції, що звільнити того, звільнити іншого.
А, звільнити того, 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 ага.
І вони намагаються цим право розшифрувати, що право на працю теж сюди входить, щоб такі петиції не подавали. Я не розумію, на що вони це роблять, бо це і так зрозуміло, на що це розшифровувати. Але в законодавстві такого немає.
Ну, щоб була більше. <laughs>
Ну, більш розширена версія, так можна додати туди все законодавство, не тільки про право на працю.
Да. Ну, да. Ну, право на працю – це Конституція, а звільнення – це КЗОТ. Поэтому я не знаю, ну, оно, як, що як,
Ну, особисто я розумію, що коли говорили і в законодавстві, коли прописували про права, да, осіб, там не мали на увазі, що не можна подавати петицію про звільнення.
в тому числі на право посадових осіб Запорізької ради, працівників установ закладів.
Ну, мені так здається, особисто, я не знаю. Я не був
Ну, розумієш, всі петиції про звільнення, чому вони не приймаються?
розробником цього законодавства.
Бо це відносини. Ну, тобто депутат міської ради не має звільнити заступника чи керівника будь-якого підприємства. Це в межах повноважень міського голови.
Так і є.
Да. Або заступнику міського голови, да.
Тоді по-іншому. А коли петиції звертаються до міського голови, у нас є такий сайт?
Петиція до міського голови немає, петиція до міської ради.
О, ну.
Тобто звернутися до міського голови петиції неможливо, щоб він когось звільнив, наприклад.
Неможливо. Неможливо.
Це буде тільки особисте звернення, відповідно до ЗУ про звернення громадян. А до міської ради звертаються, щоб тобто міський голова не звільняє якусь певну людину, да, звертаються до міської ради, щоб вони посприяли. Згідно законодавства про місцеве самоврядування, у нас є там певні важелі, що ми можемо запитувати, як, чому, що, і впливати на певні посадові особи, за які ми голосуємо. Але ті, на які ми не можемо впливати, чи можемо взагалі їх розглядати міською радою?
Ну так, да, якщо це виборно,
Тобто, якщо це виборно, це зрозуміло. Якщо це
Ну, так.
то
стосується заступників міського голови, секретаря, хто там ще є певні.
як назначили, так і зняли. А якщо це
Да. А якщо ні, да, а якщо ні?
кар'єрна або фахова, то як ми маємо на це впливати? Ми не маємо на це впливати.
Ну, тобто це взагалі наша компетенція як міської ради. Впливати можемо і не можемо, але ми можемо подавати звернення.
Ну,
Ну,
Але
я думаю, це є
можемо запити,
це питання міської ради чи
департамент.
звернення, да.
просто окремого депутата?
Може, і окремого депутата.
Ну, якщо окремого депутата, тоді ну, там правильно все вказано, що ми не маємо розглядати петиції про звільнення там керівника департаменту, наприклад. Тобто окремо депутат може написати, що такі-то, такі-то там випадки, комісія розглянута, ось там зі ЗМІ в публічній площині були виявлені такі-то, такі-то факти. Просимо звернути увагу і там вимагаємо звільнення, ну, просто як громадянина.
Провести перевірку або утворити комісію з перевірки діяльності депутатську, да.
Да, контрольно, да.
Ну, якщо так, то в принципі.
Ну, розумієте, я про те, що ми або боремося за ці права, ну, щоб депутати впливали, або говоримо, що це не наша компетенція. Тобто, якщо ми зараз признаємо, що це не наша компетенція, то потім і впливати ми не зможемо. Ну, виступати разве що біля трибуни. Ну, давайте залишимо, ще подумаємо. Це ж не
Утримаємось.
Давайте думаємо. Так, да, надо.
обов'язково рішення зараз приймати. Я якби озвучив роздуми з цього питання.
Угу.
Засідання постійної комісії завершено. Всі питання розглянуто та прийнято відповідний план подальшої роботи. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні Симаков, Гончаренко, Ільченко, Полухін, Курніков. Постійна комісія з питань екології. Присутні Севальнєва, Кір'янов. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Полюсов, Домбровський, Мусійченко, Пидорич, Скирта, Харченко, Коломоєць, Прасол. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Присутні Кулєш, Бочарнікова, Варванський, Гордієнко, Зарва, Несмашний, Федоров, Яковлєва. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Присутні Кияниця, Журавель, Кирильчук, Наумов, Нерянов, Огороднік, Полив'яний. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг.